Живописні полотна та керамічні композиції. У Музеї мистецтв Прикарпаття презентували виставку під назвою «Вогонь і земля». Її автор – майстер декоративної, виставкової та ужиткової кераміки, викладач Львівської академії мистецтв Василь Боднарчук. У своїх роботах митець поєднує непередбачувані малярські експерименти та неповторні ефекти, які використовує у сплаві глини. А далі в процес творення втручається стихія вогню.
Це дві стихії, вогонь і земля, і це ж, це ж є кераміка. Бо це є глина, це є земля, з якої я ліплю, і це є вогонь, який печі, який випалюють, то, що тут представлені. Це є із сьогодення, це є оце напруга, в якій ми живемо в цей військовий час, який вона постійно тримає. Тому тему, це є рефлексія на війну. Я в буквальному смислі я не, їх не відображаю, але вона тут присутня. Мистецтво зараз настільки розширено, що немає вузької направленості. Якщо ти мислиш, вмієш працювати, володієш е, академічними знаннями, то ти можеш працювати в різних напрямках.
В експозиції представлено понад шістдесят робіт різних періодів творчості. Половина з них – це живописні експозиції. Директор музею Василь Романець каже, стиль кераміста вирізняється точністю, індивідуальністю та глибиною.
Це все сучасне, все новітні, новітні форми, новітні бачення, композиція новітні. І так ніби приплітається, бо автор виставив і живопис свій, що в живописі вогонь шукає, що там перекликається, і ніби навпаки, що з, з кераміки перейшли форми деякі у той живопис. І через що дуже вийшла така потужна і неординарна виставка львівської кераміки.
Вогняна виставка експонуватиметься у Музеї мистецтв Прикарпаття протягом трьох тижнів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».